Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми летимо в Ку- на Кубу. Я вам буду все показувати. Зараз ми вже в аеропорті в Торонто. Чекаємо на літа- на літак. Тому всі дні, що ми будемо на Кубі, я буду вам знімати, показувати, що і як, який ми вибрали готель та все інше. Ми вже на Кубі. Такий смішний аеропорт, як <laughs> не знаю, як де, як в селі якомусь, але вже як є. Всім привіт! Е, вже з Куби. Поки я йду в сторону пляжу, трішки покажу територію, як виглядає сам пляж. І трішки розкажу вам про сам резорт, який ми обрали. Ми обрали готель Iberostar Selection Ensenachos, п'ятизірковий. Він знаходиться на острові Койо Санта Марія. Чому я вирішила його обрати? Ми на Кубі вперше, вперше взагалі ніколи ніде так не їздили. Тільки в Україні була на морі, якщо чесно. І просто мої знайомі літали вже з Канади на Кубу. Вони сказали, що вони нам порадили, що вони літали з, через авіакомпанію Sunwing. Тому я відкрила цю сайт Sunwing та почала шукати готелі. Я шукала готелі не нижче з оцінкою три і вісім, щоб, бо, тому що всі говорять, якщо нижче ніж три і вісім, то буде не дуже, будуть не дуже умови і все остальне. Це наші так знайомі сказали. І взагалі сказали, що якщо ви хочете летіти на Кубу, то вибирати готель так само не нижче п'яти зірок. Тому що Куба бідна країна і сервіс тут бажає кращого. Тому я зайшла на сайт, побачила цей готель, почитала відгуків, дуже багато відгуків. Оцінка також набрала в Гуглі. Оцінка була чотири приблизно в Гуглі.
І дуже багато було позитивних відгуків про те, що і їжа, в принципі, нормальна, сервіс нормальний. Тому я так зупинилася на цьому готелі. І сьогодні ми вже шостий день. Ми взяли на сім днів. Як я сказала, ми взяли на сім днів, і, якщо чесно, цього з головою вистачає. Перші дні щось мені не було часу знімати, то я вам знімаю зараз. Вже ми дуже сильно тут позагоряли, тому я вже себе вам не показую, бо я вже все червона, як помідор. <laughs> Тому ось так. Це я йду до одного з пляжів. Йти, в принципі, недовго. Хвилин сім, тому що тут є два пляжі. Я ще вам прикріплю далі в відео, ви побачите ще один пляж. А зараз я йду до великого пляжу. Зараз вам покажу. Чесно, я е, дуже задоволена відпочинком. Е, готель, в принципі, мені подобається. Е, їжа хороша, постійно дають е, щось новеньке. М'ясо є, свинина, різний вид риби. Зранку є кава, чай, різні соки, йогурти, постійно якісь тістечка солодкі. Ну, постійно різновид. Тому я, як сюди їхала, я боялася, що буде несмачна їжа. Я боялася, що нам взагалі не буде що їсти, бо всі жалу-, жаліються на Кубу, що тут немає що їсти. Але ні. Їсти було що. І є. Тому, слава Богу. Да, трішки помітний, помітно, що сервіс не прям не на п'ятизірковий готель. Бувають такі моменти, звісно, але ми ще, в принципі, ніде не були. Тому для нас тут прям як рай. Територія дуже класна. Басейни є, багато різних басейнів. Ми взяли all inclusive, то у нас все-все-все включено. Всі коктейлі, що ми хочемо на пляжі коктейлі, нам розносять, все включено. Ось це вже повертаю я до берегу. Дуже гарна територія. Дійсно, правду кажу, що на Кубі дуже гарні пляжі, тому що тут я прямо як в раю. Зараз я вам покажу, яке. Оце міні-бар. Сюди ти приходиш, береш, що хочеш безкоштовно. Коктейлі.
Ось. Дуже гарний пісочок, біленький, м'ягенький. І вода прям бірюзова-бірюзова. Ось ми на пляжі. Сьогодні такі хвилі великі. Ось такий океан. Дуже гарна водичка. Зараз покажу. Прозора-прозора. Сьогодні більш хвилі просто. А так то прозора-прозора водичка зовсім. Білий пісочок. Ось всі кажуть, що в Кубі дуже гарні пляжі, це правда. Ось це наш резорт. Це ми звідси приїхали. Зараз я вам покажу е, наш буфет. Це у нас така територія. Дуже гарна територія. Там басейн. Це ми прийшли на сніданок. Я вам трішки пізніше покажу, яку саме їжу тут дають. Це такий ресторан. Тут є офіціанти.
Thank you. Тут ходять офіціанти, роз, розносять все вам. Е, Тут як ніби шведський стіл, але воду, всякі напої вони приносять. І дивляться, чи все нормально на столах, чи все хватає. Це ми йдемо на один з пляжів. Це такий мостик. Але тут невеличкий пляж, зараз вам покажу. Бо тут є ще один пляж, трохи далі. То він дуже гарний, такий великий. Тут ще можна також поїсти. Це такий бар, тут напої різні, все в all inclusive входить. І ось такий пляж. Ось. <laughs> Макарони, котлети, картошка.
Красота.